А як тебе знає аудиторія? А кого і за що вибирають, які критерії вибору, а як приймають рішення про роботу? Бренд роботодавця знижує фактично на п'ятдесят відсотків вартість найму одного працівника, уяви собі. Чому ви залишаєтесь в компанії? Що вас приваблює? Брендом роботодавця повинні займатися всі компанії, незалежно від розміру, галузі. Коли говорити на часі премія чи не на часі, точно на часі. Ми зразу говоримо про те, що переможців визначає експертне журі премії. Це про обмін досвідом, це про натхнення, це про енергію.
Угу.
А ще я хочу сказати, це про надзвичайну силу українського бізнесу.
Всім привіт! Ви на каналі For H R. Сьогодні ми стартуємо нову рубрику. В ній ми будемо розказувати про проєкт «Премія HR-бренд», ключових гравців ринку, номінантів, переможців і не тільки. Говоримо із Ларисою Онипко, експерткою з вісімнадцятирічним досвідом в HR. Лариса очолює премію Hr-бренд, яка в цьому році стала частиною Eclectic Talents Group. Лариса, привіт!
Привіт, Олю.
Чому сьогодні важливо бізнесам працювати над брендом роботодавця?
Ти знаєш, я спостерігаю вже останні, мабуть, п'ять років, що employer branding стає такою стратегічною бізнес-функцією в компаніях. Якщо раніше тільки в ай ті, де була така жорстка конкуренція, так, за таланти, були employer branding фахівці, це окремий напрямок роботи, багато уваги приділяли там позиціонуванню, ціннісній пропозиції свої, унікальності, чим ти відрізняєшся від інших ай ті-компаній, то зараз можна бачити, що це роблять багато бізнесів з різних індустрій. І це пов'язано якраз не тільки з тим, що людей не вистачає на ринку праці, але кожна компанія хоче, по-перше, мінімалізувати свої витрати на пошук працівників.
Угу.
І другий момент, хоче знайти своїх, які будуть а, залишатися в компанії якомога довше. Бо а, бренд роботодавця, він же спрямований на а, виконання таких трьох ключових задач. По-перше, це залучити кандидатів, так, нових працівників, а ще утримувати існуючих, які є, і працювати над підвищенням їх залученості в бізнес. І це такі дуже взаємопов'язані речі.
Речі.
І якщо дивитися, наприклад, що дає сильний бренд роботодавця, то за даними LinkedIn, Бренд роботодавця знижує фактично на п'ятдесят відсотків вартість найму одного працівника, уяви собі. А, ну, звичайно, це коли сильний бренд, то більше відгук кандидатів, вони більш якісні, релевантніші. А, але ще що цікаво, що і м, прибуток компанії теж збільшується. Наведу дані а, Boston Consulting Group, мене теж це так вразило, вони опитували міжнародні компанії і з'ясувалося, що компанії відмітили якраз зростання а, прибутку у два з половиною рази. Доходів у три з половиною, прибутку у два з половиною рази.
Угу. Ну, це великі цифри насправді.
Так, і якщо говорити, чому варто займатися брендом роботодавця, то дійсно варто.
Чи вміють сьогодні українські бізнеси будувати бренд роботодавця? Якщо ми порівнюємо, наприклад, п'ять, там, десять років тому, адже ви в премії вже досить довгий період, і у вас є така, да, порівняльна історія.
А, так, є з чим порівняти. Хочу відмітити, що, мабуть, раніше, років вісім тому, брендом роботодавця займалися міжнародні компанії, це, як правило, такі крупні бізнеси, це могли бути і українські компанії, але це такий був тільки там початок.
Так.
Да? Кожен торував цей шлях по-своєму, це не були якісь системна робота чи там стратегія. Що зараз я відмічаю, що особливо великий бізнес, міжнародний, український, він працює комплексно з питанням бренду роботодавця. Що це означає? Так? А це означає, що є певна стратегія бренду роботодавця. Вона прив'язана, пов'язана із стратегією роботи з людським капіталом в компанії, вона пов'язана з стратегією бізнесу взагалі. І це, це правильні такі кроки.
Угу.
Наступний момент, що я бачу, навіть серед тих проєктів, які подавалися в премію Hr бренд, а, що є? Є о, о, такі комплексні проекти, коли вони показують, а як оця побудова бренду роботодавця відбувалася. Якщо трансформувалася бізнес-стратегія, так, як трансформувалася тоді робота з людьми в компанії і о, там, стратегія роботи з брендом роботодавця. І це від аудиту бренду, це від проведення комплексних досліджень, зовнішніх, внутрішніх досліджень бренду роботодавця.
Угу.
А як тебе знає аудиторія? А кого і за що вибирають, які критерії вибору, а як приймають рішення про роботу?
Так. У мене от якраз наступне питання до вас.
Бо
В цьому році премія офіційно стала частиною Eclectic Talents Group.
Так.
Що взагалі для вас ця подія? Тому що премія довгий час, да, була під іншим, скажімо так, іншою компанією.
По-перше, мені, як лідерці премії, приємно те, що цей проєкт продовжує розвиватися і бути на ринку праці. Бо фактично в премію подаються ті проекти, які є за півтора, там, два роки реалізовані в компаніях, і кожен раз це такий бенчмаркінг, а в що вкладалися роботодавці.
Угу.
Бо це такий зріз по ринку, да, що в галузях відбувається, де був фокус прикладання ресурсів, зусиль компаній різних.
Угу.
І а, це про такий масштабний дуже шерінг знань, популяризацію кращих практик. І це добре, що це в Україні є. А, до речі, премії цього року вже чотирнадцятий сезон. А, я, я...
Яка буде премія у двадцять двадцять четвертому?
О, <laughs> так, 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 привідкриємо трошки завісу.
Це теж таке питання. Так.
А, по-перше, премія цього року буде в живому форматі. Онлайн ніхто не відміняв, ми підготуємо онлайн-трансляцію, щоб розширити аудиторію, не втрачати ту аудиторію, яка фізично не зможе бути, да, тут і зараз на події.
Клас. Угу.
А другий момент, вживу буде відбуватися масштабна кейс-конференція премії, де номінанти будуть презентувати свої кейси. І вживу буде відбуватися церемонія нагородження. Номінанти зможуть почути фідбек від журі, як вибирали проекти, поспілкуватися один з одним.
Угу.
Бо дуже часто ті ідеї, які побачили, почули, присутні на конференції не тільки номінанти чи партнери, а просто учасники події.
Угу.
Вони йдуть, пробують, масштабують і реалізують уже в своїх компаніях, адаптуючи та під свої реалії.
Чому премія в офлайні із церемонією нагородження, червоною доріжкою, красивими сукнями і так далі зараз на часі?
Гарне питання. Я ще додам, що живе спілкування так, а ще ті емоції, коли люди переживають, коли вони радіють, коли вони аплодують, бо ніхто до кінцевого моменту, коли називають переможця, не знає, хто в якій номінації став переможцем.
Угу.
А чому на часі, питаєш ти? А, ти знаєш, ми живемо в досить такий унікальний час. З одного боку, маємо певні складнощі, живемо в умовах невизначеності, в умовах воєнних реалій. І а, це кожного там дня фактично це виклик бізнесу в роботі з людьми.
Угу.
А, і коли говорити на часі премія чи не на часі, точно на часі, я чую цей фідбек від HR і бізнес-спільноти.
А, бо навіть з початку війни ми думали, що точно не на часі, але потім почули, що треба зразу, тут і зараз обмінюватися, що працює, що дієве, що дає такий вихлоп. І, а, бо так ми можемо один одного підтримати і відчути, що дає дієвий результат.
Хто з компаній може податися і як це зробити?
Мгм.
Може, ви теж коротко, я розумію, що ви деталі всі не розкажете, тому що це все можна буде прочитати на сайті премії і так далі, але які бізнеси можуть податися і як це там зробити?
А, Ми даємо цього року, як і минулого, змогу і малому середньому бізнесу теж прийти з реалізованими проектами.
Угу.
Для них окремо буде своя гілка там проєктів, і будуть визначатися там переможці, і конкурувати саме буде малий, малий середній бізнес.
Угу.
Так? І а, там крупні компанії, українські, міжнародні. Єдине вимога до тих, хто подається в премію, що ця компанія не повинна бути пов'язана з там, власники, кінцеві бенефіціари не повинні бути громадянами Росії і Білорусі.
Угу.
А другий такий, така вимога обов'язкова, а те, що подають номінанти на премію, цей проект чи програма, як ми ще іноді називаємо це кейсом, да, такою завершеною історією, а вона повинна бути діючою.
Угу.
Не просто там провели, забули чи там обговорили і там гарно намалювали. Ні, це повинна бути ді-, така історія успіху, яка має певні оцифровані результати, і вона повинна бути діючою, працювати в...
Не просто на папері, скажімо так.
Да, так, а не просто там жити там десь на папері.
Угу. А яким чином ви будете перевіряти, як відбувається оця перевірка? Чи проєкт працює, чи ні?
Є така певна бізнес-етика. Компанія заповнює заявку, додає презентацію, додаткові якісь там матеріали, які показують, як реалізовувався проект, додають такої, розширюють уяву про нього.
Угу. Угу.
І компанія, вона гарантує, що це достовірна інформація з точки зору рішень, результатів, ефективності, там, відгуків, да, які вони можуть надавати.
Угу.
І а, ми перевіряємо, не перевіряємо це якимось там опитуванням, але впевнені, що оцей такий, а, таке контрактування, так, на початку, коли ми ведемо роботу з номінантами і десь відбираємо, калібруємо разом з компаніями ці проекти, які будуть подаватися в номінації, оце контрактування, що це правдива, достовірна історія, і що це реальні результати, які підтверджені, там, чи це HR метрики, чи це ще якісь бізнес-метрики, а, що це правдива достовірна історія, що це дійсні результати.
Угу. Угу.
Хто може стати вашим партнером? Бо я знаю, є такий, така функція, так, стати партнером це скрізь.
Так.
І що це, може так, це так звучить, що це дасть бізнесу, але все ж таки це пряме питання, да, і тому що бізнес, якщо він щось вкладається, він хоче щось отримати. Ну, якщо так коротко.
Угу. А, будь-який, хто приходить в премію, чи це номінант, чи це партнер, ну, по-перше, він о, хоче підвищити або свою там впізнаваність, або зміцнити о, свій бренд.
Так. Угу.
А якщо ти номінант, то ти а, вч-, у-, приймаєш участь в цій конкурсній історії, маєш оцінку проєкту от, від журі, а, там, певні там рекомендації, а партнер може використати майданчик премії і теж заявити про свій досвід, да, бути експертом.
Угу.
А другий момент, що а, іноді у таких у роботодавців є дуже цікаве рішення, але яке ще тільки там, можливо, як говорять, там, на кінчиках пальців ще не оцифроване, якісь є такі проміжні тестові, можливо, результати.
Угу.
Але хочеться тут і зараз показати, що це унікальне якесь рішення, да, чи якась інновація впроваджена, і поділитися цим. І тоді можна прийти і зробити це на, як партнерові, а, теж а, бути впізнаваним, приймати участь в цій такій екосистемі премії, номінанти, учасниками, так.
Угу. Бути частиною, учасником.
Але й закрити певні свої і бізнес-задачі, запровадити свою власну тематичну номінацію.
Угу. Ну, це класно дуже.
Що це означає?
Угу.
Це те, та там ціннісна штука, з якою вони працюють, що це може бути пов'язано з їх місією, так, чи з якимось напрямком роботи. І а, впроваджуючи цю номінацію, вони таким чином хочуть а, підтримати ті компанії, тих роботодавців, для яких це було в фокусі уваги, і показати, за що вони їх відзначають. А, тому в премії завжди є партнери як зі сторони таки, таких там роботодавців, які були колись номінантами, а потім прийшли пар-, в партнерські в іншій там ролі, а на наступний рік приходять знову як номінанти.
Угу.
І це для нас теж така історія, що ми в цьому процесі а, прагнемо об'єктивності.
От якраз далі питання про журі. Хто у двадцять четвертому році буде входити до його складу і наскільки вони будуть об'єктивними, тому що, ну, є така, да, історія, такі погляди, що всі премії, це все платні історії, ніхто там не виграє, ніхто нікого не оцінює і так далі. Ну, тобто воно, цей шлейф тягнеться з якихось інших проєктів і так далі. Розкажіть про вашу історію.
Ем, організаційний внесок в премії є. Але цей внесок не гарантує, що ти переможеш.
Угу.
Це премія не комерційний проєкт, і є багато витрат, це не тільки там нагороди, яку там ти бачиш зараз, так?
Угу.
Але це ще організація масштабної події на триста осіб, так? А це там робота по просуванню наших номінантів, певні кому-, комуна-, комунікації.
Маркетинг-відділ. Угу.
І ці, тому цей, цей внесок, він фактично дає змогу нам організувати це все, провести і далі ще зробити так, щоб наші номінанти чи там партнери, вони мали можливість комунікувати свій бренд на майданчику премії не тільки в день події, а протягом усього цього циклу.
І далі. Угу.
Другий момент, то, що ти говориш, що організаційний внесок іноді асоціюється з тим, що я ж заплатив, значить перемога. Ми зразу говоримо про те, що переможців визначає експертне журі премії. І це, і, і ти платиш не за те, що ти переможеш. І по-різному буває. Для того, щоб ти переміг, ти повинен гарно запакувати цей проект, донести ідею, мету, там, так, підсвітити результатами проекту, вразити якоюсь унікальною складовою чи оригінальністю рішення.
Угу.
А якщо говорити про членів журі, я тобі на рівні персоналі зараз не скажу ще, бо кожного року склад журі премії він змінюється.
Так.
Для нас головне, щоб ця людина вона була а, зрозуміла ринку, щоб вона була експертом, щоб було там десять років мінімум у тій професії, щоб був досвід там з різних галузей, щоб був управлінський досвід не менше восьми років.
Угу.
І в премії а, завжди є як представники від H R, H R-директори, це завжди там сертифіковані з освітою, з бізнес-освітою люди. Є представники різних бізнес-шкіл, і це теж погляд ширший.
Угу.
Є представники стратегічного маркетингу, економіки. І це дає можливість дуже комплексно здійснювати оцінку і обговорення, і приймати це взвішене рішення.
Рішення.
Так. А повпливати члени журі там на рішення вони не можуть.
Угу.
Ми намагаємося зробити так, щоб ця оцінка була неупередженою, але завжди оцінка це такий, да, там, має таку певну суб'єктивність.
Угу. Які будуть номінації в цьому році, яких не було, наприклад, в минулих роках?
А, так, а, взагалі є п'ятнадцять номінацій.
Угу.
А, цього року ми окремо від Diversity and Inclusion виділили номінацію «Повернення ветеранів до цивільного життя».
Угу.
А ми хочемо зібрати ці проекти, підсвітити цей досвід і обговорити це на церемонії там, нагородження протягом дня на конференції.
У мене таке питання. На вашу думку, в таких преміях що найважливіше?
А, найважливіше довести номінантам більшості компаній, що така можливість є, щоб вони перебороли десь, можливо, ну, стали сміливішими і розказали ті історії успіху і сили, да, такої незламності, які є в їх компаніях. Вони не тільки пишалися цим в своїй такій закритій команді, чи там так, а розказали про це з майданчику премії, щоб це почула вся країна.
Угу. Дякую, Лариса, дуже. Я хочу вас попросити, щоб ви запросили бізнес-ком'юніті українське до участі в премії. Не знаю, можливо, щось розказали, як заповнити заявку, куди писати, куди звертатися, як отримувати фідбек. Якщо, ну, все, що ви хочете сказати, кажіть.
Дякую за таку можливість, Ольга. А, шановні колеги, дорогі HR, а, я знаю, як багато дієвих рішень реалізуються зараз в ваших компаніях. Я вас запрошую прийти до премії, стати номінантами, розказати про ваші дієві рішення, інноваційні програми, про ваші результати. Відважуйтесь, приходьте, і хай таких історій успіху, сили і незламності українських бізнесів буде більше. Бо так ми надихаємося, стаємо сильнішими і маємо більше таких життєстверджуючих проєктів про те, що бізнес навіть в такі часи не стоїть на місці, а дбає про своїх людей.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!